Знаю, знаю, що ви ще не встигли приготувати мій попередній пляцок, але так хочеться розповісти про ось цей легендарний пляцок із моєї сімейної колекції, що сил немає терпіти. У ньому і мак, і сир, і яблука, усе дуже ніжно та соковито, усе, як я люблю. А ще це нереально красиво. Розпочнемо з приготування п'ятишарового коржа. Для тіста просійте чотириста п'ятдесят грамів борошна. Сполучіть його з однією стандартною пачкою розпушувача, розрахованою на п'ятсот грамів борошна, і ретельно перемішайте вінчиком до однорідності. Далі ідеально було б скористатися кухонним комбайном ось із такою насадкою металевий ніж, інакше доведеться усе перетирати руками. Отже, висипте підготовлену борошняну суміш у чашу. Докладіть двісті п'ятдесят грамів нарізаного невеликими шматочками злегка підмороженого вершкового масла і будемо усе подрібнювати. Отже, увімкніть прилад буквально на двадцять-тридцять секунд. Усе відбудеться настільки швидко, що ви не встигнете і два рази оком кліпнути. Тут важливо бути уважним і не пропустити момент, коли утвориться ось така крихта. Не потрібно подрібнювати довше, бо тоді масло нагріється від тертя об ножі, почне топитися і тісто вийде зовсім не таким, як нам хочеться. Далі перейдемо до яєчних жовтків. Нам потрібно п'ять штук. Досипте сто сорок грамів цукру і відправляйте збиватись. Збивайте хвилин п'ять. Маса має посвітліти, стати ніжною та пишною. Перекладіть жовткову масу у борошняну і знову нехай попрацює прилад. Погодьтеся, наскільки це класно, ви спостерігаєте, а хтось працює. Отже, знову не відходьте від комбайну, бо знову на усе про все піде буквально двадцять-тридцять секунд. Як тільки ви побачите, що починають утворюватись ось такі крупні грудочки, справа зроблена. Після цього тісто буквально за декілька секунд почне збиратися в одну кулю. Подивіться, яку неймовірну пісочну структуру буде мати це тісто. Отже, вийміть три четвертих частини тіста, а до однієї четвертої частини всипте п'ятнадцять грамів якісного какао і нехай ще раз попрацює прилад. На це піде буквально п'ять-сім секунд. І ось чудове шоколадне тісто готове. Воно вийде дещо тугішим, ніж біле. Саме це нам і потрібно, бо воно буде виконувати зовсім інакшу функцію, ніж біле.
Перекладіть шоколадне тісто у харчовий пакет, притисніть його згори долонею і відправте у морозильну камеру на тридцять-сорок хвилин. Сформоване таким чином, воно заморозиться значно швидше і рівномірніше. Підготуйте форму розміром двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів. Застеліть її якісним пергаментом. Бортики форми мають мати не менше п'яти-шести сантиметрів. Рівномірно розкладіть шматочки білого тіста у формі і, натискаючи зверху пальцями, сформуйте основу коржа. Для того, щоб корж став рівнішим, наприкінці натискайте долонею. Наступний шар буде маковим. Для цього я взяла триста грамів готової макової маси. Вона уже солодка і достатньо густа. Ви, за бажанням, можете самі приготувати макову масу за своїм улюбленим рецептом. Докладіть до неї два білки і розітріть усе до однорідної маси. Рівномірно розкладіть макову суміш на підготовлену основу і розтягніть ложкою таким чином, щоб повністю усе тісто було змащеним і не залишилося непромащених ділянок. Третій шар буде сирним. Для цього візьміть шістсот грамів сиру. Краще, щоб він був достатньо м'яким, але без сироватки. Докладіть одно яйце, два жовтки, один цілий подрібнений блендером малесенький лимон чи половинка великого, двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю, сто двадцять грамів цукру, сто грамів м'якого вершкового масла. Подрібніть усе це блендером. Бажано, щоб сирна маса стала повністю однорідною. Подивіться, яка вона має бути ніжна. Рівномірно розкладіть сир на маковій масі і розрівняйте його. Наступним шаром підуть яблука. Їх потрібно почистити і нарізати ось такими скибками середньої товщини. Далі візьміть цілий сухий мак, приблизно сто грамів. Кожну скибку потрібно повністю обваляти у цьому маці. Нам потрібно таким чином підготувати тридцять скибок. Тепер потрібно бути уважним. Ми маємо викладати яблучні скибки вздовж короткої сторони форми, тобто вздовж бортика розміром двадцять вісім сантиметрів. Викладіть шість яблучних смужок, роблячи між ними потрібні проміжки. Далі втисніть кожну скибку у сирну масу. Завдяки цьому половина яблучних скибок зануриться у сир, але вершечки все одно будуть над сиром. Для п'ятого пінного шару візьміть п'ять білків, які залишилися від приготування тіста. Відправляйте білки збиватись до легкої пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями по столовій ложці всипайте сто грамів дрібного цукру.
Далі підвищіть швидкість міксера і збивайте піну до стійкої пишної маси. Всипте одну пачку, це сорок грамів, порошку ванільного пудингу чи кукурудзяного крохмалю і одну пачку, це вісімдесят грамів, порошку апельсинового желе. Пачка желе і пудингу має бути розрахована на півлітри рідини кожна. Перемішайте усе на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. На це піде приблизно одна хвилина. Подивіться, якою пишною та стійкою має бути ця білкова піна перед викладанням. Рівномірно розкладіть піну по усій площі і ложкою акуратно розрівняйте, стараючись, щоб не залишилося незмащених ділянок. Усе, наш п'ятишаровий корж сформовано, тому в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин до готовності. А ось і наш красень. Поверхня коржа не має липнути до рук. Спочатку вона буде навіть хрумкою, але з часом стане м'якою та пружньою. Повністю охолодіть корж і, скориставшись гострим ножем та довгою лінійкою, розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Прийшов час згадати і про наше заморожене тісто. Отже, рівномірно натріть його на терці з крупними отворами на застелене пергаментом деко. Виделкою розправте натерту стружку по усій площі так, щоб товщина усюди була більш-менш однаковою. І в духовку його. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно п'ятнадцять хвилин до готовності. Повністю охолодіть, а потім покришіть усе до крихти середнього розміру. Приготуємо крем. Для цього у товстостінну каструлю викладіть триста грамів сметани жирністю двадцять відсотків. Докладіть одно яйце, сто п'ятдесят грамів цукру, сто грамів малинового пюре без кісточок. У мене це просто протерта від кісточок розморожена малина. вісім грамів – це одна столова ложка кукурудзяного крохмалю, п'ятнадцять грамів – це дві столові ложки борошна. Перемішайте усе до абсолютно однорідної маси. Не має залишитися жодних непромішаних грудочок. Постійно помішуючи на середньому вогні, доведіть суміш до кипіння. Після закипання проваріть ще одну-дві хвилини. Ця маса має властивість пригоряти, тому при заварюванні мішайте без зупинки, при цьому постійно захоплюйте масу на самому дні каструлі. Гаряча заварена маса має мати консистенцію досить густої сметани. Охолодіть її до температури тридцять градусів Цельсія, накривши харчовою плівкою в контакт. двісті п'ятдесят грамів масла кімнатної температури дуже добре збийте. На це піде приблизно шість-сім хвилин.
Лише після цього починайте додавати по столовій ложці заварену масу. Додавайте наступну порцію після того, як вмішається попередня. Крем виходить дуже цікавим та ніжним, чудово тримає форму, достатньо стабільний і гарно зможе утримати на собі важкий п'ятишаровий корж. Друзі, я з радістю дарую вам свої знання та уміння. Не забувайте і ви подарувати мені свої сердечка за добру роботу. А гарний коментар буде для мене найвищою нагородою. Отже, розділіть крем на дві приблизно рівні частини. До однієї докладіть усі крихти, які ми зробили із нашого шоколадного коржа. Перемішайте усе до однорідної маси. Вона вийде ось такою достатньо густою. За бажанням тут додатково можна вмішати сто грамів підсмажених посічених горіхів. На підложку викладіть один корж пінкою вверх. У ямки між яблучними горбиками розкладіть половину маси з крихтами. Розрівняйте ножем таким чином, щоб увесь корж став зверху рівним і не було уже ні ямок, ні горбиків. Зверху рівномірно розкладіть половину рожевого крему, що у нас залишився, і розрівняйте його по усій площі коржа. На крем викладіть другий корж, теж пінкою вверх, і знову заповніть усі ямки між яблучними горбиками другою половиною маси із крихт. На цьому етапі усе краще помістити у кулінарну рамку. Верх пляцка змастіть другою половиною рожевого крему і гарненько усе розрівняйте. Зверху посипте тонким шаром крихт із бісквіту, пряників чи пісочного печива. Накрийте форму харчовою плівкою і відправляйте усю конструкцію у холодильник мінімум на дванадцять годин. А ось і наш красень. Вага цього легіня три кілограми і майже сімсот грамів, висота сім з половиною сантиметрів. Ну що, цікаво, яка ж краса у нас вийде на зрізі? Тут усі п'ять шарів чудово гармоніюють між собою. Ніжний пісочний, контрастний маковий, сирний з яскраво вираженим лимонним смаком, яблука у хрусткому маці і фантастична апельсинова пінка. Пляцок виходить м'якесеньким, соковитим та ніжним і чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Достатньо велика вага пляцка дозволяє розрізати його на двадцять п'ять-тридцять порційних шматочків для подачі. А як же це красиво і не банально, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.